Нові обмеження на виїзд за кордон громадянок України. Жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, повинні стати на військовий облік з 1 жовтня 2023 року. Вони набувають статусу військовозобов'язаних, для яких виїзд за кордон обмежений. Про зміни у законодавстві повідомив член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, представник президента в Раді Федір Веніславський. Депутат нагадав, що минулого року Рада внесла зміни до статті 1 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка передбачала, що на обов'язковий військовий облік мають бути поставлені жінки із медичною або фармацевтичною освітою. Згідно з наказом Міністерства оборони передбачено, що з 1 жовтня жінки, які мають такі освіти, мають обов'язково стати на військовий облік. Веніславський зазначив, що в такому разі, як жінки будуть стояти на обліку, то вони набувають статусу військовозобов'язаних, тобто вони і мають підпорядковуватись закону про перетин кордону у тому порядку, який встановлений для усіх військовозобов'язаних. Якщо будуть окремі якісь документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві на виїзд. Також він зазначив, що усі інші жінки, які мають військово-облікові спеціальності, споріднені з військовою справою, з цієї ж дати можуть стати на облік добровільно. Розширювати перелік спеціальностей у жінок, які мають обов'язково ставати на облік, на даний момент не планується. Нагадаємо, що в жовтні 2022 року Верховна Рада ухвалила закон про добровільний військовий облік жінок. Кожна громадянка, яка має спеціальність або професію, споріднену з медичною діяльністю, повинна обов'язково прийматись на облік військовозобов'язаних. Жінки, які мають вище перечислені спеціальності, підлягають обов'язковому обліку. Нагадаю, з 1 жовтня такі жінки мають з'явитися до ТЦК і пройти всі необхідні процедури. Проте згодом вже з'явилась і інша сторона з питання про виїзд жінок за межі України. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко дав коментар РБК-Україна. Він сказав, що те, що деякі жінки стануть військовозобов'язаними з 1 жовтня, не означає, що для них автоматично буде заборонений виїзд з України, як військовозобов'язаним чоловікам. Демченко також і наголосив, що на цей час обмеження стосуються українських чоловіків у віці від 18 до 60 років, а також окремих посад державних службовців, що чітко визначено у постанові уряду, яка регламентує правила перетину державного кордону громадянами України. Він також і підкреслив, що інших обмежень на цей час немає. Водночас речник додав, що якщо будуть внесені зміни до цих правил, їх будуть обов'язково дотримуватися.